Доброго дня, компанія «Автопарк», місто Київ. Сьогодні до нас на продаж заїжджає такий класний Citroën 2018 року випуску. Це в нас офіційний автомобіль, два власника за всю історію. Переднє сидіння у нас в чохлах з підігрівом, п'ятиступінчата механіка, 1,2 двигун, дуже класний двигун, дуже різкий, прийомистий мотор, світла стеля в нас. Є також у нас стабілізація, відкриття багажника з кнопки, електрорегулювання зеркал та всі електросклопідйомники. Стандартна у нас мультимедіа штатна, також однозонний клімат-контроль з кондиціонером. По задній частині салону у нас тканина. Сидіння всі ціленькі, не просижені. Машина в таксі не їздила. В зоні автомобіль без видимих нюансів. Ціленький, гарненький білий автомобіль. Переглянути його можна на вулиці Сумська, 2, місто Львів, місто Київ, придбати за готівку, в кредит або в лізинг.